Ось це справжній мілітарі годинник, який має нереальні характеристики, а ще ступінь захисту IP68. Це Smart Watch Military Ultra 2, броньований смарт-годинник. І він розроблений спеціально для військових або тих, хто має надскладну роботу. Вимір стану здоров'я, а ще меню як в смартфоні і спосіб бездротової зарядки, спортивні режими, можна розмовляти, записувати голосові повідомлення, приймати повідомлення, телефонувати, а ще є NFC. IP68 дозволяє занурювати його до 15 метрів, можна бити, мочити, йому нічого не страшно. Підключати до андроїдів і до айфонів, а ще він надміцний, тому що має моноблок корпус. І на сьогодні це одна з найкращих версій для тих, хто має надскладну роботу, адже можна залишити смартфон і користуватися смарт-годинником. По суті, це як смартфон на твоїй руці. Серед них є компас, а ще карти і навігація. І, до речі, дарую додатковий мілітарі ремінець. Магнітна зарядка в комплектації, а ще смарт-годинник дуже витривалий. В звичайному режимі до 12 діб можна користуватися на одній зарядці. І ось такий ремінець дарую в подарунок. Лиш подивись, скільки в ньому функцій та характеристик, показую меню, і виглядає він дійсно презентабельно в ось такій коробочці з двома ремінцями, а ще зарядка в комплекті. І від нашого магазину за кращою ціною. Якщо ти військовий, зроблю додаткову знижку. Повністю броньований моноблок корпус, це забезпечує ідеальний захист, а ще дуже багато найрізноманітніших обоїв, заставочок, і можеш телефонувати або відправляти повідомлення. Можна встановити сигнал, WhatsApp чи будь-які. І ось подивись, смарт-годинник має меню як в смартфоні, а ще швидкий процесор. Вимірює артеріальний тиск і ще сердечний ритм, і навіть є ігри. Можна встановити будь-які додатки, які тобі необхідно, і на сьогодні одна з найкращих версій з класним AMOLED-дисплеєм. І від нашого магазину за кращою ціною. Для замовлення напиши нам повідомлення або на офіційному сайті. Доставочка один день.